Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, які детективні серіали вийшли у дві тисячі двадцять другому році. Але, як завжди, я обрала лише ті фільми, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you say. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave.
Севедж Рівер. Австралійський міні-серіал, який складається із шести серій. Головна героїня Мікі Андерсон після десяти років, проведених у в'язниці, повертається у рідне маленьке містечко Севедж Рівер. Дівчина відсиділа за ненавмисне вбивство ще коли була підлітком, і тепер хоче залишити минуле і почати нове життя. Громадяни з недовірою ставляться до Мікі, а після того, як у місті відбувається загадкове вбивство, дівчина стає головною підозрюваною. Тепер вона власними силами буде намагатися довести свою невинність. На мою особисту думку, рейтинг серіалу занадто низький. Сюжет досить динамічний та інтригуючий. Вбивчі скелі. Скандинавський проєкт, який, як і попередній, складається лише із шести серій. Журналісту Ханісу Мартінсону приходить дивне повідомлення від дівчини Соні. Вона стверджує, що чоловік є її батьком, і запевняє, що їй загрожує смертельна небезпека. Згодом під час полювання на китів тіло дівчини було знайдено мореплавцями. Ханіс намагається дізнатися причини смерті Соні, але місцеве населення не дуже налаштовано йому допомагати. Якщо ви є шанувальником скандинавського кіно, то цей серіал вам обов'язково варто подивитися. Відлига. Серіал спільного виробництва Великої Британії та Польщі. Тіло молодої жінки було знайдено у річці Одер. Молода офіцерка поліції Катажина Завея бере справу у свої руки. Під час розслідування виявляється, що незадовго до вбивства жінка носила дитину. Тепер поліцейській треба знайти не лише вбивцю, а ще й дізнатися, що трапилося з немовлям. Цікавий детектив з похмурою атмосферою та темними кольорами. Милі ошуканки. Первородний гріх. Ще один спін-офф серіалу «Гарненькі брехухи». Події відбуваються у маленькому містечку під назвою Мілвуд. Головними героями є п'ять дівчат-підлітків, яких шантажує невідомий. Матусі цих дівчат пов'язані з трагічним випадком, який трапився ще двадцять років тому.
Дівчата стають однією командою, щоб розібратися з усіма питаннями та відкрити таємницю, яку приховують їх матері. У перших епізодах серіал здавався не дуже цікавим, але чим далі дивишся, тим все більше він починає інтригувати. За межами. Роял Ебот – власник ранчо у Вайомінгу. Останнім часом на нього звалилася купа проблем. Родинну ділянку намагаються відібрати сусіди, його невістка безвісті зникає, а на території з'явилася величезна діра, яка, на його думку, має щось надприроднє. Але все це лише початок жахливих випробувань, які чекають на нього та його сім'ю попереду. Серіал має містичний підтекст, а події розгортаються не дуже квапливо, що для багатьох буде серйозним недоліком. Сходи. Міні-серіал розповість про реальний злочин, який трапився у дві тисячі першому році. Майкл Паттерсон – письменник, який пише детективні романи. Одного вечора його дружина Кетлін була знайдена мертвою біля сходів у їх власному будинку. Чоловік впевнений у тому, що жінка впала сама, але у поліції інша думка. Вони звинувачують Майкла у вбивстві, спираючись на досить залізні докази. У серіалі буде показано суд над звинувачуваним, який тривав багато років. Проєкт дещо затягнули по хронометражу, але це все одно дуже якісний та чудовий серіал. Чому не Еванс? Міні-серіал, який базується на одноіменному романі Агати Крісті. Під час гри у гольф Боббі Джонс знаходить людину, що, на його думку, впала зі скелі. Чоловік вмирає і чимось йому допомогти вже ніхто не зможе. Але останні його слова дуже заінтригували головного героя. Перед смертю він зумів вимовити «Чому не Еванс?». Разом зі своєю подругою Франсіс Дервент Бобі починає вести розслідування, підозрюючи про те, що це міг бути зовсім не нещасний випадок. Легкий детектив з хорошим акторським складом та прекрасними пейзажами Великої Британії. Афтепаті. Вечірка, яка присвячена зустрічі випускників, закінчується смертю хлопця на ім'я Ксав'є. На місце злочину прибуває детектив Даннер. Жінка проводить допит, щоб виявити можливі мотиви для вбивства. Але кожен персонаж має своє бачення того, що трапилось. Проєкт цікавий тим, що творці пропонують нам подивитися, як одна й та сама подія може по-різному сприйматися декількома людьми. Це комедійний детектив, який дещо нагадує фільм «Ножі наголо».
Сліпий. Південнокорейський детективний серіал з елементами трилера. У центрі сюжету одразу декілька головних героїв. Талановитий детектив Рю Сон Джун, його рідний брат, який працює суддєю, та працівниця соціальної допомоги. Усі троє намагаються знайти винного у жорстоких вбивствах, які відбуваються у місті. Серіал також демонструє людей, які вирішують нічого не робити, і як ця бездіяльність призводить до великих наслідків. Дуже потужний серіал з високим рейтингом. Джек Річер. Колишній офіцер військової поліції Джек Річер приїжджає до міста Маркгрейв. Там його заарештовують та звинувачують у жорстокому вбивстві відомої людини. Через відсутність доказів він виходить на волю. Але його військове минуле не дає так легко забути про цю справу. Він долучається до розслідування та разом з поліцією збирається знайти убивцю. Серіал отримав високу оцінку глядачів, а після прем'єри одразу анонсували другий сезон. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.